До уваги мешканців Вінницького та Хмільницького району. двадцять четвертого січня між дев'ятою та сімнадцятою годинами буде чутно вибухи. Та панікувати не слід. На Писарівському родовищі мігматитів підриватимуть скальні породи. Місцевих попереджають, будуть використані кілька звукових сигналів. Один довгий перед початком заряджання, два довгих безпосередньо перед вибухом і три коротких по тридцять секунд після завершення.
сто двадцята бригада сил територіальної оборони Вінниччини разом із підрозділами інших військових формувань тренувались протидіяти повітряним загрозам та ворожому десанту. Серед завдань – виявлення та знищення ворожої авіації. Відпрацьовували дії штурмових стрілецьких груп у взаємодії із бронетехнікою. Тероборонівці штурмували будівлі в населених пунктах. Всі тренування проходили з імітацією ведення противником ракетного та артилерійського обстрілу. Тренування військовослужбовців відбувались на північних кордонах держави. Більшість підрозділів, які брали в них участь, на ротації, бо ж від початку повномасштабного вторгнення на сході України приймали участь в бойових діях.
Якраз на таких навчаннях і бойовий дух він покращується, особовий склад тренується. Я вважаю, що морально-ділові якості на високому рівні і вони ну, спроможні виконати завдання, які перед нами ставлять.
Щасливого дитинства і мирного неба. З такими побажаннями їдуть подарунки, адресовані юним жителям деокупованого міста. Вантаж формують в Балаклію.
Це індивідуальні коробочки кожній дитині. тисячу триста коробочок веземо, окремо веземо велосипеди.
Презенти збирали як вінничани, так і небайдужі жителі інших регіонів. Волонтерка Олена Стеценко каже, люди миттєво і активно реагують на кожен запит та пропозицію допомогти.
Дуже багато людей пересилали новою почтою там, з Луцька, з Тернополя, дитячі речі і коробочки. Пакували вінничани і по сім'ям, і дітки в садочках, і в школах. Ми інформацію розповсюджували через мережу, через друзів, знайомих, і дуже велика кількість вінничан відреагували. Дуже велика кількість вінничан приносили просто ящиками цукерки, ящиками печиво, якісь іграшки, канцтовари.
Підписані за віком для хлопчиків і дівчаток. Всередині послання та малюнки. Долучились до проекту інші волонтерські організації.
В рамках акції «Балаклій» їде, у нас їде з Вінниці велика така гуманітарна місія. Їдуть наші волонтери, Наших волонтерів від Шахіни їде сім чоловік, тому що ми розділяємося, тобто медики окремо будуть, ті, які на заході, волонтери на роздачі окремо. З нами їде ще група акторів для вистави «Мрія, яку не можна зраджувати». З нами їде волонтер і вчитель української мови для відкритого уроку. Гармонія, дві людини для того, щоб проводити дитячі майстер-класи, вони так само в рамках цього проекту з нами співпрацюють. З нами також їдуть представники з міської ради.
Трансфер гумвантажу забезпечує Вінницька міська рада. Разом із волонтерами до Балаклії їдуть також координатори міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Разом із колегою із міжрегіонального координаційного штабу ми вирушаємо у Балаклію, де громадські організації зараз зібрали велику, великий вантаж в рамках акції «Від дитини до дитини». Попередня допомога – це було виділення десять мільйонів на відновлення житла, передали автобус-генератори, і ми хочемо дізнатися, що саме потрібно допомагати, в чому проблема Балаклії, аби місто Вінниця могло спланувати подальшу співпрацю на майбутнє.
Важливо вивчати потреби мешканців деокупованого українського міста і гуртом допомагати оговтуватись після біди, яку принесли освободітелі.
Веземо ми окремо ще два генератори, які передбачені для пункту незламності і для Балаклійської лікарні. Нам їх передали з дружнього фонду. Там є лікарня, там є дітки, там є села під Балаклією, куди ми хочемо заїхати і передати необхідні медикаменти.
Волонтери щоразу намагаються якнайшвидше формувати і доставляти вантажі. Втім, дату поїздки не уточнюють задля безпеки.
Вінничан запрошують до школи волонтерства. Проект для молоді віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років започатковує Донецький обласний дитячо-молодіжний центр, що переїхав до нашого міста. Усіх охочих під час тренінгів навчатимуть специфіці роботи у волонтерській команді, особливостям соцроботи, основам надання домедичної допомоги і тайм-менеджменту. А по завершенню кожен зможе створити та реалізувати власний соціальний проект і бути частиною волонтерського корпусу Донецького обласного дитячо-молодіжного центру. Набір групи триває до двадцять восьмого числа, старт занять тридцять першого січня.
Вінниччина продовжує розширювати мережу пунктів незламності. Так, в області вже працює шістсот таких. Створюють їх у навчальних та медичних закладах, бібліотеках, ЦНАПах, відділах Нацполіції, ставлять палатки і від Де Ес Ен Ес. Нагадаємо, у Вінниці облаштувати пункти незламності допомогли закордонні партнери. Так, місто Карлсруе передало нам десять мобільних наметових комплексів. У приміщеннях можна зігрітися, підзарядити телефон, випити гарячого чаю, працювати та навчатися. А все тому, що кожен пункт оснащений генератором, обігрівачами, аптечками, інтернетом та мобільним зв'язком.
У вінничанина Івана Верещака ранок почався з приємної несподіванки. На бережині малої річки Віннички, де працює його власна мікроГЕС, чоловіка чекають гості. З сюрпризом до інженера приїхав заступник міського голови Андрій Очеретний.
Сергій Анатолійович Моргунов, міський голова, каже, ти найкраще передай вітання Івану Григоровичу, і щоб він і продовжував цю свою, скажімо, натхненну роботу.
Дякую, дякую.
Ми вже розповідали вам у попередньому матеріалі про вінницького розробника. Його ідея – перетворення енергії потоків води на електрику без шкоди для довкілля. Над саморобною ГЕС почав працювати півроку тому.
Вінницька міська рада та її виконавчий комітет висловлюють щиру подяку за реалізацію новаторського проекту по встановленню міні-гідроелектростанції на річці Вінничка, яка відповідає цілям стратегії три нуль та зеленого курсу Вінниці і може, може слугувати основою для масштабування позитивного досвіду і впровадження енергоефективних рішень в існуючих умовах перебоїв електропостачання.
Угу.
А до подяки приємний бонус. За чудовий доробок має грошову премію на вдосконалення конструкції. Вінницька міська рада підтримує такі проекти, оскільки питання збереження екології є завжди пріоритетом.
До цього Сергій Анатолійович сказав, що вам долучити п'ять тисяч гривень для того, щоб ви і далі впроваджували такі ідеї.
Гарантія, але. Ой, дякую, дякую. Ну, це, це справді по-настоящему. Значить, все-таки побачили.
Тримати.
Да, да, да.
Побачили і оцінили.
Сам же інженер переконує, таке джерело електроенергії стане у пригоді у разі блекауту. Схвалили роботу акумулятора на воді і у профільних екологічних службах.
Ми набрали Державну екологічну службу, ми з ними поговорили, вони сказали, ми підтримуємо.
До кінця війни, а потім ні, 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 ні.
Тобто, ні, ми підтримуємо і будемо підтримувати такі, таку реалізацію проєктів, тому що це якраз спонукає людей.
Я перепрошую.
Ну, дивіться, ну, наприклад, чистіше може бути територія прибережна.
Так, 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 думайте, так.
Електроенергія, яку виробляє міні-ГЕС, подається через акумулятор на власний пункт незламності Івана Верещака. Чоловік відкрив його, щоб люди мали можливість заряджати телефони, ліхтарики та інші речі першої необхідності.
Ми, коли в січні дві тисячі двадцять другого року перші в Україні якраз озвучили європейський зелений курс, зелений курс міста Вінниці, і воно накладається на стратегію три нуль, де в нас одним з пріоритетів є екологічна складова. Ми якраз підтримуємо такі проекти, коли самі люди якраз генерують ідеї, втілюють їх в життя. І саме головне, це якраз не на шкоду, а на користь природі і екології.
Винахідник просить вінничан берегти малі річки, аби вони ставали майданчиками для таких гідроелектростанцій. Свою ж удосконалює, до роботи залучає і малих сусідів.
Буду намагатись довершувати свою, свою таку механічну ігрушку, як я її називаю.
Ну і тішити навколишніх. Мені дуже багато дітки тут бігали, допомагали. Скільки ми пляшок звідси витягнули, і дітки винесли на смітник, це вже приємно. Ми будемо намагатися облагородити цю територію.
Обіцяє, справу свою не залишить. Андрій Очеретний же каже, за такими винахідниками майбутнє нашого міста. Тож міська рада й надалі підтримуватиме цікаві та корисні ідеї вінничан.
В Україні збільшилося споживання електроенергії. Укренерго повідомляє про зростання дефіциту потужностей по всій Україні через початок робочого тижня та поступове зниження температури повітря. Зранку понеділка ліміти перевищені у п'яти областях – це Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Волинська та Львівська. Через це там застосовані аварійні відключення. В Укренерго додають, виробництво електроенергії на працюючих електростанціях не може повністю покрити споживання, тому до всіх обленерго доведено ліміти споживання. Продовжуються роботи і по відновленню української енергосистеми. Загоряння на перехресті Оводова та Магістратської. Близько дванадцятої вінничани бачили дим у центрі міста. Загоряння трапилось на трансформаторній підстанції. Коли рятувальники його ліквідовували, на проміжку дороги утворився невеликий затор. Та вже о дванадцятій тридцять вогонь потушили, а рух транспорту відновився.
Піймали закладчика. У Вінниці поліцейські затримали збувача наркотичної солі. двадцятисемирічний зловмисник приїхав на Вінниччину зі Львівщини за день до затримання. У нього вилучили двадцять чотири згортки. Також хлопець показав місця двадцяти п'яти закладок, які він облаштував в одному з міських парків. Вилучене направили на експертизу. Порушник затриманий. За торгівлю наркотиками може наступні вісім років провести за ґратами.
Зберігав вдома гранати, автомати і набої. У Могилів-Подільському інспектори зупинили автомобіль ВАЗ. Під час перевірки тридцятидев'ятирічного водія та його пасажира поліцейські виявили у салоні автомобіля зброю, вибухівку, а також згорток з речовиною рослинного походження. Результат освідування водія показав у нього наркотичне сп'яніння. А наступного дня з гранатами із запалами та набої вилучили у Гайсинському районі. Її в машині перевозив одесит. На обох чоловіків чекає покарання у вигляді позбавлення волі.
Лісова кухня на виїзді. Ось так доправляють корма до віддалених майданчиків для підгодівлі диких тварин у Людавському лісництві.
Беремо сіно для підгодівлі, для підгодівлі кіз, вони в нас тут хватає їх, то ми мусимо трохи годувати їх, бо їдять вони багато.
Лісівники тут, як маститі шефи, слідкують, аби в раціон для звірів потрапляло все найкраще.
Це віники з твердолистяних, м'яколистяних порід дерев, також малини і кропиви. Вони в свій час висушені не під сонцем, а під кришею і просолені для того, щоб тварини їх краще поїдали.
Гарний догляд – то не просто залишити віник у годівниці. До вподобань тварин тут придивляються і привозять лише те, що подобається капризним ласунам.
Ми свого, свого роду трошки експериментуємо, подивляємося, що вони краще їдять. Так, таким чином ми виявляємо, як з якого, з якої породи дерев краще робити ці віники.
Сіно та віники – це не єдині ласощі. У підгодівельному майданчику організовують справжнісінький шведський стіл. Окремо зерно та кукурудза, є місце для овочів та фруктів.
Для того, щоб звір тримався в лісах, щоб зимою їм було легше вижити, якщо сніг, там багато тяжко їм дещо здобути якийсь корм, то ми їм підгодівлю робимо.
Лісництво має територію у чотири тисячі гектар. На ній лісівники розмістили двадцять п'ять підгодівельних майданчиків, деякі з них подвійного призначення.
Получається як склад. Ми тут зберігаємо на території ці повністю віники, сіно, і такі, що ну, літом заготовили, там наверху воно собі сохне, і ми звідси вже загружаємо і перевозимо на, ліс, на дальші годівнички, які тут є поблизості.
І якщо на камеру головні ласуни-гурмани, а це дикі кози, не показуються і ховаються в глибині лісу, то менш полохливі чорні п'ятачки прийшли на дегустацію смаколиків всім сімейством. Без підгодівлі і охорони дичині у лісі не вижити, тож лісівники дбають про те, аби годівниці були повні, а звірі ситі. Цінна колекція. Музей Вінниці поповнився унікальними історичними екземплярами, різноманітні документи, візитівки, марки та фотографії. Вони належали працівнику дипломатичної місії У Ен Ер в Італії Сергію Пащенку і його дружині Розалії Вассер, яка була медсестрою в армії У Ен Ер, а згодом представляла Український Червоний Хрест за кордоном. Поповнити музейний фонд вдалося завдяки підтримці небайдужих людей. Серед групи документів, які надійшли до установи, є візитівка Дмитра Антоновича, голови цієї місії, співорганізатора Центральної Ради, сина видатного історика Володимира Антоновича. Його ім'я зараз носить вулиця у Вінниці.
Наші Віталії. двадцять сім атлетів у складі національної юнацької збірної представлятимуть Україну на міжнародній арені. На підтримку спортсменів у Вінниці доєдналися до всеукраїнської церемонії підняття олімпійського прапора. Розпочали захід з подяки усім, хто боронить нашу свободу, і хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв.
Дякую.
Висловити свою підтримку українській національній збірній прийшли титуловані вінницькі спортсмени, вихованці та тренери-викладачі міських спортшкіл, а також голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міськради Сергій Краєвський. Олімпійський прапор та стяг України урочисто підняли біля спорткомплексу «Аквавін» під національний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Влаштувавши захід підняття олімпійського прапора, організатори вирішили популяризувати фестиваль.
На честь підтримки моральної і якби популяризації спорту в своїй, кожній своїй державі, ну, зараз в Україні підтримати дітей, надихнути їх займатися спортом. Для цього і проводиться.
Стартував зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль двадцять першого січня.
З'їжджаються просто діти, вони е, виступають на змаганнях, в них там є культурна програма, е, знайомляться з якимись цими культурами інших держав. Тобто це, ну, цікаво.
Своїми здобутками на державній та світовій арені українські спортсмени ще раз нагадують усьому світу про героїчну боротьбу проти російського ворога.
Вони проходять в Італії, вони в трьох странах будуть проводитися в залежності від виду спорту, там Італія, Словенія та Австрія. То це зимові види спорту, я всі не перелічу, тому що е, наші спортсмени українці приймають в дев'яти видах спорту.
Вінницькі спортсмени кажуть, триматимуть за наших кулаки, адже змагання обіцяють бути захоплюючими. І зізнаються, беруть приклад з чемпіонів.
Я почала займатися баскетболом з другого класу, і я займаюся по цей час, мені дуже подобається, мені подобається їздити на змагання, і ну, це для мене. Ми просто показуємо свою країну, що ми дуже її любимо, ми піднімаємо прапори, ми робимо деякі заходи, що нам не поміха ця війна.
Після урочистостей для дітей влаштували вікторину. За правильні відповіді давали призи, а солодкі подарунки вручили усім юним учасникам.
Предмет геометрія. І є була така теорема. Яка це теорема? Дуже добре.
Спортсмени спортивної школи номер два.